На сесії Черкаської міськради депутати повернулися до питання передачі місту очисних споруд та зеленої зони біля Свято-Михайлівського собору. Останню запропонували відвести під повноцінний парк. Чи підтримали пропозиції обранці, дивіться у сюжеті.
До ситуації з очисними спорудами, які пов'язують ПрАТ «Азот» та комунальне підприємство «Черкасиводоканал», деякі депутати повертаються регулярно. Щоразу починають із пропозиції розглянути передачу системи на баланс міста. Для цього звернулися до фонду держмайна.
По зверненню наш депутатський Київ, що очисні передали нам, городу, держмайно. Я не хочу ничего плохого сказать насчет Азота. Долго лет працювали, мирно, дружно, взаимопониманием, але сейчас давайте звернемося, що очисні дали нам.
Згадали обранці й про ймовірні штрафні санкції у майже 700 мільйонів гривень через умови оновленого договору між підприємствами. Торік представники Черкасиводоканалу назвали їх кабальними, бо ж норми води на вході, які прописані в документах, неможливо було виконати.
Ситуація, ну, вона критична, і з року в рік Азот нав'язує умови, які геть невигідні, які можуть призвести до дуже негативних наслідків до територіальної громади міста. Вони підвищують вимоги до показників, які мають бути у стічних вод.
Звернення депутати підтримали. Спірним виявилося питання передачі ділянки на території Соборного парку у власність міста з подальшою реалізацією проєкту облаштування там повноцінної паркової зони. Ця ділянка належить Свято-Михайлівському собору Української православної церкви Московського патріархату. Міський голова подібну ініціативу прокоментував так.
Нічого іншого, як просто політичний піар, це питання за собою банально не несе, я вважаю. Тому що суспільних потреб, ну, для яких? Просто відвідувати Соборний парк чи що? Чи там вкласти кошти? Кошти вкласти ми не можемо, щоб привести його до ладу зараз, на даному етапі.
Зрештою, присутні закликали відкинути релігійну складову питання, опираючись виключно на юридичні моменти.
Але колись цій конкретній релігійній громаді була надана величезна преференція, величезний бонус розміром в декілька гектарів, 12 гектарів. То ми, політичний орган, хочемо забрати цю преференцію, не забравши їхнє право на віросповідання. Все це юридично виважене рішення, і, друзі, давайте просто так визначатися голосуванням.
Крапки над «і» допомогли розставити у комісії з питань земельних відносин.
У нас не стоїть проект рішення про вилучення, у нас стоїть проект рішення щодо звернення до Патріархату щодо надання цієї земельної ділянки для суспільних потреб у разі їхньої згоди.
Унаслідок тривалих обговорень надійшла пропозиція земельні питання обговорювати детальніше до сесії у комісіях та на засіданнях виконавчого комітету. Разом з тим додавати обґрунтування, погоджувати чи ні кожен із проєктів рішень. Але депутати таку ініціативу не підтримали. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».